Так, презентація побудила багато різних роздумів, і з одного боку дещо підтвердила те, що ми працюємо з щодень, з іншого боку, навпаки, змусила десь подивитися в іншу сторону на деякі процеси. Але перше, на що би хотілося від, відреагувати, напевно, це те, власне, також, що ви розпочали, пані Людмила, це те, що от петиції, навіть не, що почалося, власне, пане Владислава, петиції і хаос в них. А? Тобто, що абсолютно протилежні часто по змісту, по формі, різнопланові. А, мені здається, що, власне, оцей хаос і є одним з таких прямих наслідків комунізму, той, через який ми ще не перейшли, власне, і те, що ми і десь і ставили сьогодні, насправді, за завдання. Я маю на увазі той факт, що е, впродовж багатьох років людей привчали не думати, не мислити. Так? Натомість відкрилися ворота, люди почали думати і мислити. Але відчуття відповідальності за свої думки, дії і вчинки от ще поки що не з'явилися. Так? От звідси і певною мірою категоричність в петиціях, звідки, звідси категоричність величезна в проблемі, в тому, що має бути от тільки так, а не інакше. Звідки, звідси я найкраще точно знаю, у нас просто також маса таких звернень, що ця вулиця має бути тільки так і просто інакше, інакше це зрада України. От це є питання насправді. Так? Тобто, з одного боку, повна відсутність, яка була, яка до цього часу, ну, ще ми не, ну, через, власне, в силу багатьох обставин, це теж достатньо широкі розмови, але ми не дійшли до того, щоб відповідальності, зокрема, за свої слова, чи за свої мислики, чи якби за свої вчинки в, в подальшому. Е, і це породжує безліч, насправді, справді проблем дуже практичного характеру. Та? Ну, ми працюємо більше в такої практичній площині і, і, до речі, я б хотіла відразу теж закликати, до, щоб ми чітко розмежовували, бо це теж вона дуже велика, як на мене, проблема, яка доволі часто виникає, ну, створює проблеми, що е, далеко не кожну зміну, чи не кожна зміна є декомунізацією в контексті закону про декомунізацію. Так? Це дуже проблема теж насправді, що ми хочемо повісити часто зараз, і багато цього є, от всі ярлики, все, що погане, на декомунізацію, яка насправді, ну, відношення одне до одного не має. Так? От, люди, от процес, та закон насправді значною мірою спонукав процеси перейменування. Але ж ми розуміємо, що перейменувати будь-яку вулицю можна було і до цього закону, і буде ще багато років після того. І ці і апельсинову на помаранчеву можна було змінити і в четвертому році, чи в п'ятому відразу після помаранчевої революції. Це ні нічого справді спільного з декомунізацією, але з іншого боку, це додатковий такий фактор подразнення для тих, хто хоче, ну, знівелювати до певної міри процес. Так само ми спостерігаємо в певною мірою в пам'ятках, де є, от ми теж маємо конкретні приклади, де сипалася та фреска, сипалася роками, роками, і просто безгосподарно до неї не підходили, а тепер, виявляється, декомунізація винувата, тому що її не хочуть зберігати, бо вона радянська. Даруйте, але далеко не кожна зміна, далеко не все радянське є таким, що має бути декомунізованим, абсолютно, особливо в питаннях культури, особливо в питаннях публічного простору. І точно так само далеко не кожна зміна є по своєму змісту декомунізацією. І більше того, як показує нам от зараз приклад, теж на підтвердження того, про що ви теж, теж говорили, дуже багато у нас зараз хитрунів, що далеко не кожна зміна є і по формі декомунізації, та? Тому що це, ну, це ж просто класика. Оце рішення Дніпропетровської ради про те, що змінити етимологію слова, ну для мене це просто класика, як для філолога. Ну як даруйте, ну то в такому випадку давайте тоді парламент хай міняє дериватологію наступним етапом. Ну чому ні? Не поміняли походження, поміняємо структуру. Ну тобто це взагалі абсолютно якісь абсурди. Але вони є. Їх безліч. Я взагалі собі жартую, що ми стали надзвичайно побожні люди. Надзвичайно. Тому що у нас всі Петровські тепер це на честь Святого Петра. У нас всі, насправді, Андріївки, які там були з нагоди там діячів комуністичних, які справді підпадають під документи, тепер всі на честь Святого Андрія. Ну і найбільша класика для нас, звичайно, це була ще, коли у нас от місто Іллічівськ дуже активно турував шляхи з тим, що Іллічівськ виявляється на честь Святого Іллі. Розумієте? І це, і це ж дуже серйозно. І це ж не жарти, це абсолютно серйозно. Це не просто там якась там ідея, це навіть не петиція на сайті. Це була поважна делегація представників міської влади з отакою, з отакенною стопкою листів підтримки, де останнім листом, як останній аргумент для нас, ну, очевидно, вони готувалися, була е, підтримка від греко-католицької церкви. Ну, я собі важко уявляю церкву, яка би відмовилася від на честь Іллі міста назвати, та? Але ми просто поставили, ну, даруйте, але в такому випадку правила української мови говорили би, що це має бути як мінімум Ілліївська, але ну, не Іллічівськ, і якось, ну, sorry, хлопці, даруйте, але такого не буде. Це теж підміна понять, та? І це теж насправді те, що має місце. І тут ми говоримо про другий, як на мене, як на мене, в чому ще є велика проблема, пов'язана, от, власне, з перейменуванням, якщо говорити конкретно по топоніми, це те, що а, от наша нормативна база, вона розробила зв'язку. Хочеш запропонувати, кажи конкретно що, конкретно на кого. І тому впираємося в дві проблеми. Тому що якщо конкретно розуміти, що більш-менш зрозуміло, тому що, в принципі, якраз у даному випадку, чому перевага цього закону, він доволі чітко вписує, які не повинні застосовуватися, що вважається пропагандою. І крапка. І там особливих дискусій, в принципі, є там стосовно так винятків, чи там під цьому, в цьому є дискусії, але воно більш-менш є зрозуміло. І, в принципі, що з нашої позиції, що з позиції десь там законодавця, достатньо, нема проблем. Але є величезна проблема з цією другою частиною. А друга частина, яка називається справді, те, що ми казали, що як на мене також є одним з наслідком насправді цього радянського панування, а стратегії то немає. І це ж не проблема ні нас, як інституту, ні питання там декомунізаторів там, чи, чи там інспекторів, там, кого. А це питання насправді, то у нас в принципі немає стратегії розвитку міст. І у нас в принципі немає. І звідси входить велика проблема, тому що інколи є пропозиції, і дивишся, мабуть, і слушне ім'я пропонують, і варто було би. Але що саме ця вулиця? Чому саме тут? Як воно не вписується зовсім в жодну будь-яку локальність. А з іншого боку, з чисто формальної точки зору, ти маєш або прийняти, або відхилити. І ти не маєш можливості також для цього, для, для якогось маневру. Ну це Хоча я не знаю, відверто кажучи, якби було це не так, якби нашим шановним депутатам давали можливість ще й вибирати що, то, напевно, цей процес просто ніколи не закінчився, тому що, знову ж таки, у нас немає настільки розвитку загальної стратегії, як міст, так і в кожного конкретного голові навряд чи відсутні такі позиції. Тобто це теж фактор, який е, має і, ну, те, відсутність такого... Е, що є результатом цього такого процесу? З одного боку відсут... потреба, з іншого боку відсутності стратегії. Як на мене, і є е, те, що ми мали бачили це впродовж основних місяців, що, як завжди, от хто швидший, хто шустріший, той, грубо кажучи, застовбив за собою пальне місце. Це правильно, тобто удільність. Та? Тобто я встигнув, бо я депутат в цей момент, я ближчий до процесу, і я знаю механізми. О, клас. Або інше питання. І виходить так, що в тих, ну, на те, що ми так по Україні слідкуємо, знаєте, дуже де якісь гарні були е, краєзнавчі організації, де були непогані якісь громадські ініціативи, але не так, не дуже локально, ті, що вже з роками, які мають плюс-мінус хоча б якесь бачення, розумієш, що воно може не всім под, але воно якесь є бачення, там якось воно логіка принаймні вибудовується. Та? А там, де це просто хаотично, то воно виглядає, ну, дуже-дуже спорадично, дуже спорадично. На, на, тому от ці речі е, мають місце, і це насправді, як на мене, проблема насправді набагато глибша, ніж процес виконання закону про декомунізацію, ну насправді набагато глибше, а ну зовсім інакше. Тому що мені, ну як людині, яка працювала виключно в контексті, що треба позбутися питань декомунізаційних оцих ідеологічних аспектів, ну насправді не принципово, чи це буде Абрикосово, якщо так вирішить місто, якщо так вони вирішать, що це їм потрібно з якоїсь там туристичної точки зору, чи це буде навпаки виключно воєнізоване, там знову ж таки, з якихось міркувань. Окей, я не бачу проблем, якщо це історичні міста, знову ж таки, Кам'янець-Подільський, тобто якщо було б виключно, що так само в контексті історичного, туристичного чи будь-чого, для мене це є прийнятна формула, я її розумію. Але е, так само я можу і зрозуміти якісь інші. Другий, знаєте, фактор, який насправді дуже зіграв, теж в зв'язку з відсутністю системи, дуже зіграли нам місцеві вибори, як на мене, не на руку зіграли. Тому що замість того, щоб провадити дискусію навколо того, на що змінювати, як робити, стояло питання, треба чи не треба, будемо чи не будемо, ми вже в Києві там питання порішали чи не порішали, і, і так далі. Тобто замість того, знову ж таки, ми втрачаємо час і обговорюємо, замість того, щоб проговорювати питання. Тому, ну, насправді, питання цікаве, питання складне, але з іншого боку, я також би не стала драматизувати, тому що, знову ж таки, підкреслюючи, що питання перейменування кожного конкретного топоніму, насправді, це питання місцевої громади однозначно, але з іншого боку, це і так само зріз. От такі в нас є громади до цього часу, що достатньо незрілі, несвідомі часто, неактивні часто. Такі процеси ми бачимо. Але це ми бачимо в усіх процесах всіх сфер суспільного життя, тому, ну, давайте будемо потрохи лікувати ці громади, дорослішати разом з ними, змінюватися самі і змінювати і інших. Ну, десь такі от думки сформування.
Дякую дуже. Павло.